Щавель вже зрізаємо, вже борщ варимо, земляника цвіте, он петушки вже починають цвісти, картошка повсходила. Такого великого господарства не держимо, бо не знаємо, що буде завтра. А кури поки держимо, все посадили, і вже все взійшло. І картошку, і бурячок, і морковку, і кабачок, і кукурузку. 25 соток тільки одного огороду. Газу в нас немає в селі, а так печка, балон заправляємо на заправки. Місяця на два балон 25 кілограм, ну, гривень 500-600 нам виходить. І в домі є пічка, і в кухні є печка. Дрова нам ось привозили безплатно. Питна купляємо, і нам дає рада наша. І хліб дають, нам теж громада дає, і воду бутиліровану. Ось зараз дають нам за 2 місяці. І постиратися у нас вирили, громада теж вирила на все село скважину. Теж ми вирили скважину свою з сусідом на двоїх. Діти в гості приїхали. Ось пічка, якраз топлена, тепло. Було одне время, ми виїжджали, дочка нас забирала у Селідову і далі їздили, а тоді все-таки повернулися ми додому. 2 роки назад, як ото почалося, бомбили нас, в Ніколаївці бомбили, до нас сюди на поле прилітало. І через поле спугалися, виїхали. Вещи зібрані, син позвонив, ма, собирай вещи. Ну, сказав, на всякий случай, на всякий випадок.
Печка у нас, вот, газ вот там стоит у меня. Это, тут есть и за свет мы эту печку включаем, а тут газ мы вот и жарим и едим. Газ мы покупаем. Очень трудно газ покупать, газ дорожает, не хватает пенсии. Воды у нас нема. Мы берем квасную воду, нам пробили, мы берем оттуда. Сильно трудно мне тягать. Питную я вот везу с церкви своей. У нас есть церковь, мне там дают воду, я вот беру оттуда воду. Каждый день мотаюсь на велосипеде.
Починаємо роботи для під'єднання під свердловину, яка вже є в населеному пункті, до мережі, яка там знаходиться, до водогіну. І я думаю, що 2 місяці і Маринівка також буде вже з так званим централізованим водопостачанням, але ж це буде технічна вода із свердловини. Обладнання вже є в наявності, ємності є.